Тема нашого сьогоднішнього уроку – множення круглих багатоцифрових чисел на розрядні. Підготувала вчитель Златєва Тетяна Андріївна. Будь ласка, розгорни зошит, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Число 3205. Один рядочок. Давай порахуємо усно. 4283 плюс 3 буде, правильно, 4286. 5244 плюс 9 буде, молодці, буде 5253. 7588 мінус 7. Скільки буде? Звичайно, буде 7581. 3257 відняти 8. Правильно, буде 3249. А 8697 мінус 5. Як ти думаєш, скільки? Звичайно, 8692. Молодці, ви впоралися. Давай виконаємо обчислення. 5 помножити на 11 та помножити на 100. 5 множимо на 11 буде 55 та множимо на 100 – 5500. 45 помножити на 2 та помножити на 50. Ми знаємо з вами, що можна 2 помножити на 50 буде 100, і 45 помножити на 100, правильно, 4500. 81 помножити на 5 та помножити на 10. Звичайно, ми можемо помножити. Скільки в нас вийде? Правильно, в нас вийде 4050. Ви впоралися. Наступне завдання. Треба обчислити письмово, тобто в стовпчик. Розглядаємо. 897 множимо на 600. 600 записуємо таким чином, щоб 6 була записана під сімкою. Дивимось. 6 помножити на 7 буде 42, 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 9 множимо на 6 буде скільки?
54, так? І ще 4, 8. Записали. 58, 5 запам'ятали. 8 помножити на 6 буде 48 та 5 – 53. Отже, 2 нулі зносимо від сотень і виходить в нас 538 200. Наступний, будь ласка, 915 помножити на 300. 3 множимо на 5 буде 15, 5 пишу, 1 запам'ятовую. 1 множу на 3 буде 3 і 1 – 4. 9 множу на 3 буде 27. 2 нулі позаду зношу і виходить 274 500. Молодці! 648 множу на 500. Нам потрібно 8 помножити на 5 буде 40. 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. Так, далі 4 множимо на 5 буде 20. Та ще 4 запам'ятовували. Пишемо 4. Двійку запам'ятали. 6 множимо на 5 буде 30, та ще 2 буде 32. Отже, дорівнює 324 тисячі. Рівно так у нас 324 тисячі. Правильно. 33 помножити на 400. 3 множимо на 4 буде 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 множимо на 4 – 12, та ще 1 – 13. 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 множимо на 4 – 16, та ще 1 – 17. Виходить 173 200. Наступні приклади розв'яжи самостійно в своєму зошиті. А ми перевіримо. Якщо треба, зупиняй відео, продовжиш, як будеш готовий. Ми перевіряємо. 428 множимо на 30, 8 множимо на 3 буде 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 множимо на 3 буде 6, та ще 2 – 8. 4 множимо на 3 буде 12, виходить 12 840. Наступний 168 множимо на 50. 8 помножити на 5 буде 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 6 помножити на 5 буде 30, та ще 4 – 34. 4 пишу, 3 запам'ятовую. 1 множимо на 5 буде 5, та ще 3 – 8. Виходить правильно 8400. Далі 1341 множимо на 20. 1 множимо на 2 буде 2, 4 множимо на 2 – 8, 3 множимо на 2 – 6, 1 множимо на 2 – 2. І нулик зносимо, в нас виходить 26 820.
365 множимо на 30. 5 множимо на 3 буде 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 множимо на 3 буде 18 та 1 – 19. 9 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 множимо на 3 – 9 та 1 – 10. 0 пишемо та 1 запам'ятовуємо. 2 множимо на 3 – 6 та 1 – 7. Нулик зносимо, виходить 70 950. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, розгляньте записи і поясніть, як усно виконують множення чисел, що закінчуються нулями. Розглядаємо. 800 помножити на 40 дорівнює. 800 розкладаємо на 8 помножити на 100. Та помножити 40 розкладаємо як 4 помножити на 10. Отже, спочатку перемножаємо 8 на 4. 8 помножити на 4 в нас буде 32. Далі множимо на 100 та множимо на 10. Отже, 32 помножити на 100 та помножити на 10 буде 32 тисячі. Наступне 1400 помножити на 500. 1400 ми можемо записати як 14 помножити на 100, а 500 як 5 помножити на 100. Отже, ми можемо 14 помножити на 5, помножити на 100 і помножити на 100. Тобто множимо 14 множимо на 5 буде 70. Далі дивимося, у нас є два рази множимо по 100, тобто додаємо ще 4 нулі. Виходить 700 тисяч. Глянемо, як виконують обчислення письмово. Нам із вами потрібно 6700 помножити на 50. Ми з вами множимо 67 на 5 і 3 нулі просто зносимо позаду. Дивимось, буде 335 та 3 нулі буде 335 тисяч. Далі 138, так, бачимо, помножити на 3. Насправді число 1380 помножити на 300. Але коли ми множимо, ми залишаємо число 138, а нулі просто зносимо. Виходить 414 тисяч. Зверніть увагу на те, як записують у стовпчик множники, що містять нулі в кінці запису. Погляньте, нулі ми множити не будемо.
Тому нулі записуються в стороні. А під першим множником записуємо, починаючи з тої частини другого множника, де є число, а не 0. Тобто множення виконується, не зважаючи на нулі в кінці кожного множника. В добуток записуємо стільки нуликів, скільки є в обох множниках разом. Давайте трішки відпочинемо. А тепер переходимо до наступного завдання. Перевірте правильність обчислення добутків. 13 700 множимо на 40. 7 множимо на 4 буде 28, 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 множимо на 4 – 12, та ще 2 – 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. І 1 множимо на 4 буде 4, та ще 1 – 5. Подивіться, скільки нуликів. Правильно, переносимо 3 нулики, буде 548 тисяч. Правильно, виконане множення. 1240 множимо на 500. 4 множимо на 5 – 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 множимо на 5 – 10, та ще 2 – 12, 2 записую, 1 запам'ятовую. 1 множу на 5 буде 5, та ще 1 – 6. Порахували, в нас є позаду 3 нулики, так, у множниках, отже, зносимо їх. І виходить 620 тисяч.
Так, 620 тисяч. Записали. Є. 320 множимо на 300. Розглядаємо. 2 множу на 3 буде 6. 3 множу на 3 буде 9. Порахували позаду у множників нулики. Правильно, їх 3. І дописали в число. Буде 96 тисяч. Все вірно, молодці. Обчисли приклади у своєму зошиті. А ми перевіримо. Ну що, ви готові до перевірки? Якщо ні, ще зупиняйте відео, допрацьовуйте. Якщо готові, то перевіряємо. 2400 множимо на 90. 4 множимо на 9 буде 36. 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 2 множимо на 9 буде 18. 18 та додаємо ще скільки? Правильно, 3 буде 21. Отже, рахуємо у множників позаду нулі. Правильно, їх 3. Дописуємо. Виходить 216 тисяч. Наступне 1460 множимо на 40. 6 множу на 4 буде 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 4 множимо на 4 – 16 та ще 2 – 18. 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. І 1 множимо на 4 буде 4, та ще 1 – 5. Виходить в нас скільки? 584. Але порахуйте нулики позаду наших множників. Правильно, їх 2. Зносимо нулі, виходить 58 400. Наступне 4360 множимо на 80. Скільки буде? Правильно, 348 800. Молодці!
Порівняйте вирази 360 помножити на 50 та добуток чисел 360, 5 та 10. Звичайно, між ними ми ставимо знак дорівнює. Наступне 270 помножити на 40 та 270 помножити на 4 і помножити на 100. Правильно, 270 помножити на 4 і помножити на 100 буде більше. Тому що якщо ми 4 помножимо на 100, вже буде 400, а 400 більше, ніж 40. Далі 320 множимо на 60 і 320 помножити на 6 плюс 320 помножити на 10. Звичайно, 320 помножити на 60 буде більше. Так, 310 помножити на 50 та 310 помножити на 5 плюс 310 помножити на 10. Правильно, 310 помножити на 5 та 310 помножити на 10 буде менше, ніж 310 помножити на 50. Ви абсолютно праві. Задача. Найменша пташка у світі – колібрі. За секунду вона робить до 80 помахів крилами. Скільки помахів крилами може зробити ця пташка за годину? Яку дію треба виконати? Мої розумнички. Що нам треба зробити? Звичайно, перевести годину у секунду. Буде 3600 секунд. Тепер 3600 множимо на 80. Буде, звичайно, 288 тисяч. Отже, за одну годину колібрі може зробити 288 помахів крилами. Наступна задача. У скільки разів площа прямокутника ABCD більша, ніж площа прямокутника КЛМП? Знайдіть площу зафарбованої частини прямокутника ABCD. Давайте з вами розглянемо. В нас є сторони 4 см, 8 см. Це у прямокутника ABCD. В прямокутника КЛМП сторони 4 см та 2 см. Що нам треба знайти? Площу зафарбованої частини. 8 помножити на 4 дорівнює 32 см квадратних. Це площа прямокутника ABCD. Далі 4 множимо на 2 дорівнює 8 см квадратних. Площа прямокутника КЛМП. 32 ми ділимо на 8 дорівнює 4 рази. Настільки більша площа АБЦД за КЛМП. І 32 віднімаємо 8, буде 24 см квадратні. Відповідь. У 4 рази площа прямокутника АБЦД більше, ніж площа прямокутника КЛМП, та площа зафарбованої частини прямокутника АБЦД дорівнює 24 см квадратні. Молодці! Домашнє завдання. На сторінці 62 виконати номер 267, 268. Дякую вам за увагу! Будь ласка, оберіть потрібну цеглинку. Якщо червона, то вам було важко. Якщо вам легко було працювати, зелена, а якщо жовта, то вам було працювати з нами цікаво.